Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Івано-Франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot п'ятсот вісім в седані. Це двадцятий рік випуску, джі ті Line комплектації, ціна двадцять три вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти, є сервісна історія. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім. десятий рік, два і два дизель, шестиступка, повний фарш, пишуть, відмінний стан, ціна договірна, контакти до власника є. Гарний колір такий, з коричневим відтінком, світла шкіра, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Готується мною. А то дизеля, а дизель не любить місто.
Opel Zafira B, дванадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і сім дизель, комплектація Cosmo, стан ідеальний, пише, ціна вісім двісті. Тут бачимо контакти. Салон, якщо чесно, я ще такого не бачив. Шкіряний світлий салон. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. одинадцятий рік випуску, двісті двадцять три пробігу, два і два дизель, тринадцять шістсот ціна автомобіль, ціна за автомобіль. І тут бачимо контакти до власника. Автомобіль з шкіряним салоном, є підігріви сидінь, бачимо, форкоп та парктроніки. Поруч покажу Kia Sportage.
дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель в рідній фарбі, тринадцять чотириста п'ятдесят вартість автомобіля, і тут бачимо контакти до власника. Автоматична коробка передач, форкоп та парктроніки. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік випуску, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо тут. З клімат-контролем, з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran. Туранчик дві тисячі сьомого року випуску, сто вісімдесят шість пробігу, один і чотири бензин, сім тисяч доларів ціна за автомобіль. Контакти бачимо ось тут. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий Mercedes в продажі. Це тринадцятий рік випуску, два і два дизель, чотирнадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Тут бачимо контакти до власника. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу. два і нуль дизель на повному приводі з автоматичною коробкою. Не фарбована, не бита, пишуть. Є контакти до власника. В гарному кольорі. Мені здається, що цей колір всі люблять. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, автоматична коробка. Volkswagen ай ді три Pro. двадцять перший рік випуску. Так, тридцять сім тисяч пробігу, шістдесят два кіловати в годину батарейка з Німеччини без Д Т П. Отут контакти до власника. Кого цікавить. Салон на тканині. Але ціна хороша. Mazda сі ікс п'ять. <clears throat> Значить, по автомобілю вісімнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу. Ціна сімнадцять дев'ятсот, двигун два і п'ять бензин на автоматі, автоматі по, по контактах. Бачимо.
В гарному кольорі. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Nissan Rogue. Дуже круто виглядає. двадцять перший рік, тридцять тисяч, нуль тридцять тисяч пробігу, двадцять п'ять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин на автоматі. Контакти нуль п'ятдесят п'ятсот сорок тридцять шістдесят шість. Так, заглянемо по, по салону. Шкіряний салон. Kia Sportage дев'ятнадцятого року випуску. шістдесят вісім тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин з автоматичною коробкою. Ціна п'ятнадцять чотириста, бачимо контакти до власника. Так, чотири склопідйомники. Ткановий салон. <clears throat> Але такий чистий, досить охайний, добротний, збережений. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B в гарному кольорі. Це дев'ятий рік випуску, сто шістдесят сім пробігу, один і сім дизель, дизель, ціна сім шістсот вісімдесят. Бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander ікс ель. одинадцятий рік випуска, два і два дизель, шестиступка <clears throat> автомат. Відмінний стан, ціна договірна. Контакти бачимо. <clears throat> Є сервісна історія. <clears throat> Значить, є чотири склопідйомники, комбінований салон, комбінований, так? Комбінований салон, шкіряне кермо, автоматична коробка, кондиціонер. <clears throat> Так, з форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic в такому яскравому кольорі. одинадцятий рік випуску, сто сімдесят пробігу, двигун один і дев'ять дизель. Рідко зустрічаємо, стан пишуть ідеальний. дев'ять триста п'ятдесят вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Якщо відчинено, покажу.
Чотири склопідйомники, шкірне, шкірне мультикермо з круїзом, з клімат-контролем, з форкопом та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda п'ять, мініванчик, сьомий рік випуску, один і вісім бензин з Німеччини, сім місць, на шість сім сімсот вартість автомобіля. Контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Чистий охайний салон автомобіля, мультикермо шкіряне, чотири склопідйомники з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Tiguan і Audi к'ю п'ять. Не тільки у Львові, у Франківську також є. Перший варіант. Це п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, повний привід. Ціна тринадцять вісімсот. Бачимо контакти до власника. Добрий день, я до вас загляну легенько. Світлий шкіряний салон бачимо. Шкіряне мультикермо, є підігрів сидінь, автоматична коробка передач, простий звичайний атмосферник. Атмосферник, що зговорюю, гідротрансформатор, коробка Aisin, досить надійна. А двигун тут не атмосферний, а турбований два і нуль. Але досить непогано вони виходжують. Отакий яскравий колір. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу Audi к'ю п'ять. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року випуску, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, повний привід, ціна двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакт. З панорамним дахом, в гарному кольорі, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max, четвертий рік, один і шість бензин, ціна чотири шістсот. Бачимо контакти до власника, сто вісімдесят три пробігу. Автомобіль з парктроніками. Opel Astra J. Так, по автомобілю це одинадцятий рік, двісті дев'яносто шість пробігу, один і сім дизель, ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти до власника.
Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Grand Santa Fe. Семимісний кросовер. Так, по автомобілю чотирнадцятий рік випуску, два і два дизель, на повній комплектації, ціна дев'ятнадцять двісті, двісті тридцять пробігу і контакти до власника Івана ось тут бачимо. Значить, по автомобілю на безключовому доступі, шкіряний салон з електроприводом, шкіряне мультикермо бачимо. На гарних оригінальних дисках. сім місць. Ford Focus в кузові хетчбек. Свіжопригнаний автомобіль. Значить, по опису це восьмий рік випуску, один і шість бензин з автоматичною коробкою, ціна шість сто. Тут бачимо контакти до власника. Є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Volkswagen Golf Plus. П'ятий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Ціна за автомобіль, тут бачимо контакти. Шкода Superb в седані. одинадцятий рік випуску, один і вісім бензин, дев'ять, <coughs> вартість автомобіля дев'ять шістсот п'ятдесят, вибачаюсь. Тут бачимо контакти до власника на оригінальних дисках. Так, по салону покажу. Добрий день. Сидіння з регулюванням, є клімат-контроль, підігріви з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф. дві тисячі четвертий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти до власника. Є люк в автомобіля з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Audi.
А шоста з двохлітровим бензиновим двигуном, автоматична коробка. дві тисячі третій рік, вартість автомобіля шість тисяч чотириста. Побачимо контакти. Темно-зелений колір. Салон звичайний. На тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Гібридна Toyota Prius. Так, одинадцятий рік випуску, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Автоматична коробка, один і вісім бензин з гібридно обладнанням. Так, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Тут контакти бачимо до власника. І покажу по салону.
Точки я заберу тряпку.
Місткий, місткий великий автомобіль, великий багажник. Шторка, все є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Fiat Punto. дванадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і три дизель, повністю обслужений. Ціна чотири тисячі чотириста, бачимо контакти до власника. З механічною коробкою передач, салон, салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Автомобіль свіжопригнаний. Восьмий рік випуску, сто сімдесят чотири пробігу, один і шість бензин, п'ять тисяч триста п'ятдесят вартість автомобіля. Бачимо контакти. З форкопом. Так, Opel Astra H також покажу. В універсалі. Автомобіль п'ятого року випуску, двісті дев'яносто дев'ять пробіг, без підфарбувань. Ціна буде договірна.
Ціна п'ять чотириста.
п'ять тисяч чотириста, добре, дякую. Ще торг буде. один і шість бензин, є клімат-контроль, контакти до власника і покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X сім. десятий рік, двісті одинадцять пробігу, два і два дизель двигун, ціна десять тисяч шістсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Є безключовий доступ. Світлий шкіряний салон з фаркопом. Chevrolet.
одинадцятий рік, один і шість газ, бензин, п'ять двісті п'ятдесят вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Opel Zafira B. Восьмий рік, двісті двадцять вісім пробігу, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель. Контакти ось тут. Peugeot п'ять тисяч вісім. По автомобілю це одинадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель, сім дев'ятсот ціна за автомобіль. І контакти бачимо, є кого цікавить. Значить, по колу виглядає так. Автомобіль з фаркопом. Більше інформації уточнюйте. Dacia Sandero Stepway. п'ятнадцятий рік випуску, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять чотириста вартість автомобіля, тут контакти. Покажу по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в седані. Автомобіль цікавий тим, що він з автоматичною коробкою передач і з надійним двигуном один і шість бензин. Це дві тисячі четвертий рік, сто вісімдесят сім заявленого пробігу, п'ять сімсот п'ятдесят вартість автомобіля, тут контакти до власника. Так, на жаль, зачинено. Комбінований салон з парктроніками автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra в універсалі, Astra H, дві тисячі п'ятий рік випуску, двісті дев'яносто шість пробігу, один і чотири газ, бензин, вартість автомобіля п'ять двісті. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Заглянемо по салону.
Свіжопригнаний Citroen C чотири Grand Picasso. По автомобілю це чотирнадцятий рік випуску, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, сім місць, ціна одинадцять двісті п'ятдесят. Контакти до власника. В дуже гарному кольорі. На гарних дисках. Механічна коробка передач з парктроніками та фаркопом. Renault Grand Scenic, свіжопригнаний автомобіль десятого року випуску, двигун один і п'ять дизель, двісті одна тисяча пробігу. Вартість автомобіля сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це семимісний автомобіль. Контакти тут, так? нуль п'ятдесят триста сімдесят три двадцять сорок п'ять. Покажу по салону. Автомобіль з панорамним дахом.
Повна комплектація також.
Є кондиціонер. Парктроніки. Ford Grand C-Max. Так, тут у нас сімнадцятий рік, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач, сто сімдесят вісім пробігу. Контакти до власника бачимо. Свіжопригнаний з Німеччини. Що по ціні?
дванадцять дев'ятсот.
дванадцять дев'ятсот. Ціна автомобіля. Є чотири склопідйомники. Чистенький салончик.
А чого ж обдивлялися, в кінці прийшли до висновку?
З клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Golf Plus. Розмитнений автомобіль, значить, один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік випуску, сто тридцять пробігу, повна історія обслуговування, повна комплектація. Бачимо контакти до власника. Ціна автомобіля шість тисяч шістсот.
Свіжа машина. З Німеччини теж.
Чотири склопідйомники, автомобіль з Німеччини. Шкіряне кермо, клімат-контроль бачимо, коробка механічна. З парктроніками. Citroen C чотири.
Що заробити, не зрозумів.
По, по автомобілю. Восьмий рік випуску, двісті вісімдесят п'ять пробігу, один і вісім бензин від одного власника, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail, свіжий пригнаний автомобіль з Німеччини.
Власник сімдесят років діду було.
Один власник в Німеччині.
сто дев'яносто дев'ять пробігу, п'ятнадцятий рік, максимальна комплектація Техно.
Так, покажу по опису.
Люк, панорама.
п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім оригінального пробігу, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна автомобіля.
один і шість дизель, сто тридцять коней, да.
Тут контакти бачимо до власника. Автомобіль з панорамним дахом.
Відкривається люк. Смужки електричні, там все це.
Безключовий доступ. Угу. Шкіряні сидіння бачимо з регулюванням. Шкіряне мультикермо, механічна коробка передач, клімат-контроль. Є підігріви сидінь, до речі, на оригінальних гарних дисках.
Ззаді йде цей електричний,
Фаркоп, фаркоп парктроніки, електропривід багажника.
камера триста шістдесят. Все є тут, ну, максимальна комплектація, Техно.
Камера триста шістдесят підказує власник.
Це Техно. До одного власника з Німеччини діду їздив.
Комплект... Комплектація Tekna. Кого цікавить, телефонуйте, більше отримайте інформації за цим номером. Mazda сі ікс п'ять.
два і два дизель, бітурбо.
Значить, по опису це шістнадцятий рік випуску, двісті сорок шість пробігу, два і два дизель на повному приводі. Це на п'ятнадцять триста п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти до власника. Автомобіль на безключовому. Шкіряні сидіння з пам'яттю сидінь бачимо.
Люк.
Є люк, шкіряне мультикермо, механічна коробка передач. Автомобіль з клімат, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Rapid в максимальній комплектації.
Не спринтер.
Це п'ятнадцятий, п'ятнадцятий рік, двісті три пробігу, ціна шість сімсот. Контакти до власника ось тут. Двигун який?
два Ті ес ай.
один і два тур Т С I.
чотири циліндра.
Чотирьохциліндровий автомобіль.
З турбінкою, да. Нема бортовий, там, підігріву, все є.
Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо. Дуже хороша ціна.
Да, це на огонь, все.
Парктроніки є.
Смуги бачу, пішоходів там.
Присутні багато асистентів по автомобілю. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. По, по автомобілю це одинадцятий рік випуску, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, двигун один і шість дизель з Німеччини. Це семимісний варіант. десять чотириста вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Чистенький та охайний салон. З клімат-контролем.
Шторка в багажному відділенні. Форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.